В мене раптом перестала заводитися машина Renault Symbol два. Тобто до цього я без проблем заводив, з півоберту їздив, потім зупинився, заглушив, постояв кілька хвилин, потім знову треба їхати, провертаю ключа і не заводиться. Щось крякнуло і потім перестала заводитися взагалі, не реагує.
Ви можете будь-який провід е, пусковий свій сюди зацепитися і сюди зацепитися.
Ага.
Тобто мінус продублювати.
Все, я зрозумів.
І вона у вас заведеться.
Привіт, мої кохані підписники і підписниці. Уявляєте, моя бібіка Renault Symbol два перестала заводитися. Повертаю ключа, щось там кряка, ніби плойка перегора. І все, ключика клинить. Не туди, не сюди не крутиться. Поступово гаснуть всі емодзики на щитку приборів, окрім стопіка, лієчки і знака оклику в кружечку. Що робити, не второпаю. Ауч, чув, чув. Як тільки не ремонтувала, і по шинці лабутенкою стукала, і капота відчиняла, і за усі проводочки смикала, і з товкача бібішу розкачувала. Все ні про що.
Не заводиться.
Набрала електрика за викликом, обіцяв приїхати протягом години. Щоб не затягнути, погуглила. Та на форумі авточайників і авточайниць натрапила на цей відосик. І там така ж халепа, як в мене.
Провертаю ключа і не заводиться. Щось крякнуло і потім перестала заводитися взагалі, не реагує.
Завдяки цьому відосику я, абсолютна лисиця в авторемонті, впоралася. Треба було тільки посилити мінус, але я думаю, просто підтягнути болти на клемах.
Ви можете будь-який провід е, пусковий свій сюди зацепитися і сюди зацепитися.
Ага.
Тобто мінус продублювати.
Все, я зрозумів.
І вона у вас заведеться.
Проте наполегливо рекомендую додивитися до кінця. І у вас не тільки бібіка заведеться, а й по життю буде все гоп-гоп, шинай гоп. Як у крутій кіношці про Барбі та Кена.
Приємного перегляду!
В мене раптом перестала заводитися машина Renault Symbol два. Тобто до цього я без проблем заводив, з півоберту їздив, потім зупинився, заглушив, постояв кілька хвилин, потім знову треба їхати, провертаю ключа і не заводиться. Щось крякнуло і потім перестала заводитися взагалі, не реагує. Як воно реагує? Дивіться. Ось я включаю запалення, ось воно горить, потім поступово все гасне, залишається тільки стоп і мастило, і ручник. Далі пробую заводити, ось раз, нічого, ніякої реакції немає. Далі блокується повністю, ну, блокується, не, не можу прокрутити. Все. Далі гасне, але потім знову з'являється годинник, масло і спідометр. Ну, ось така от бяка. Ну, от визвав автоелектриків на виїзд протягом години, сказали, приїдуть. Ламав, ламав голову, перешерстив усі відео, сайти, усі форуми по Рено.
Якщо б мені дійсно попалося отаке відео, я б зекономив би тридцять євро. А так довелося заплатити електрику, який дійсно приїхав протягом години.
Добрий день.
Да, добрий день. Спершу майстер перевірив заряд акумулятора без напруги і під напругою. Заряд відповідав нормі, тож потім електрик пішов далі за стандартним списком. У мене такого ніколи не було. Ось дивіться, зараз що у нас буде? Бачите, все погасло.
Це стартер у вас.
А, стартер, ну.
Заклиняний стартер.
А, до речі, у мене теж перша думка була, що це стартер вибрикується. Може, якось кудись на, на яму під'їхати чи...
Подивимось, подивимось. Та поки що не треба нікуди їхати, поки що треба визначитися.
А, визначити, я зрозумів.
Мінус є.
Далі майстер перевірив наявність мінуса і посмикав плюсову клему, що я робив з самого початку. Ну, це теж мені нічого не дало, ніяких результатів.
А ну зараз пробуйте поклацати.
Ага.
Те ж саме.
І гасне все.
Да, да, і блокує. І знов блокує все. Потім електрик звернув увагу на додаткову мінусову клему, про яку я нічого не знав і навіть не здогадувався, навіщо вона взагалі потрібна.
Маса ось уже вона у вас дублюється на мотор. Чогось її тут не вистачало, виходить.
Да.
Може бути так себе і поводить, кстати, ця маса. Десь вона слабенька. Зараз ми підкинемо ще одну.
Ага.
Мінус ще продублюємо ще разочок.
Угу.
Пробуйте запускати.
О, завелася.
Ну ви поняли.
Я, я зрозумів, там маса, не вистачає її, її контакту.
Ну дивіться, вона вже у вас. Це не оригінальна маса. Це вже хтось додав її, продублювали, усилили вам мінус на мотор.
Ага. Ага.
Е, получається, що вам треба її замінити оцю.
Ага.
Або зробити ще одну. Наприклад, звідси сюди прикрутитися. Ну, коротше,
Ну, може.
Ну, якщо зараз, наприклад, у мене така ситуація знову буде, я зможу що зробити?
ви можете будь-який провід е, пусковий свій сюди зацепитися і сюди зацепитися.
Ага.
Тобто мінус продублювати.
Все, я зрозумів.
І вона у вас заведеться.
Ага, а далі вже треба їхати на СТО, ну, купляти в автомагазин.
А далі в, ні, в автомагазин поїхати і купити, і купити дротик попотужніше.
А, потужніший дротик на мас.
Ну, замінить його, да.
Я зрозумів.
Бо він чогось, він начебто цілий у вас.
Ну, я
Але чогось він, бачите, ми його продублювали і вона завелася. Зараз я ще генератор подивлюсь. чотирнадцять, генератор добре працює.
подумаю, що я ще генератор добре.
Вона може ще зараз її що попробувати. Я зараз її відкручу.
Ага.
Спробую трошки її наче почистити якось. І тут відкрутити, і перезакрутити.
Ага.
Якщо вийде, То може і глушить поки. Ага.
Тобто, поки я глушив двигун, чухав потилицю та відраховував гонорар електрику, він просто підтягнув два болти кріплення додаткового проводу маси на мінусовій клемі і на двигуні, та навіть, здається, нічого не зачищав.
Машина мовчить, ніби заснула, ключ повертаю, але дарма.
Ось так я ще раз переконався у вірності непорушного правила перевірки контактів.
Я пробувала все, аж до осені.
Не заводиться – перевір контакти, перевір контакти та ще раз перевір контакти.
Цей день справжня автодрама.
І тоді і час, і гроші залишаться в тебе.
Хмари над містом, вітер співає, але надія в серці палає.
Якби я з самого початку пройшовся по усіх з'єднаннях і не полінився підтягнути і зачистити навіть ті позиції, які не здавалися проблемними, то зараз відчував би себе як галушка у сметані.
Ангел-електрик з неба летить, з проводами в руках і усмішкою вмить.
А так віддав електрикові тисячу двісті гривень, шматок нервів і приблизно тисячу гривень, які я міг заробити за три години простою.
Він врятував мене, мотор загудів, і серце моє за ним полетіло, мов птахів спів.
Поки я дивилася цей відос і робила все, як нам казали, до мене приїхав виїзний янгол електрик.
Він відкрив капот, ніби таємницю, світилися дроти, як зорі вночі.
А я ж сама впоралася, уявляєте? Тож на радощах ми завели бібіску та поїхали лагідного клубнячка, потім до РАЦСу.
Сказав, все буде добре, не журися. І я подумала, це доля, не інакше в житті.
А зараз чекаємо на нового бібішника, чого і вам бажаємо. Підписуйтесь, тискайте лайка, брязкайте дзвіночка, коментуйте, що попало, і буде вам щастя.
Іскра в очах, блискавка в душі, я вже знала, що це не просто кліше.
Па-па! До наступних випусків!
Ангел-електрик з неба летить, з проводами в руках і усмішкою вмить. Він врятував мене, мотор загудів, і серце моє за ним полетіло, мов птахів спів. Іскра в очах, блискавка в душі, я вже знала, що це не просто кліше. Ангел-електрик з неба летить, з проводами в руках і усмішкою вмить. Він врятував мене, мотор загудів, і серце моє за ним полетіло, мов птахів спів.